На день визволення сіл Визирської громади від німецько-фашистських загарбників під час Другої світової війни у сільраді відбулася низка заходів, серед яких покладання квітів до пам'ятника на честь воїнів, які загинули при визволенні села Визирка.
Це наші герої, які віддавали своє життя на той час, і ми повинні їх пам'ятати, тому що вони нас спасли від фашизму, від першого фашизму, я буду говорити, і дали нам життя, нашим дітям, нам, щоб ми жили в мирі. В даний час йде війна з другим фашизмом. І я думаю, що це дуже правильні слова. Нам потрібна перемога. Ми повинні перемогти. І щоб ми доказали, що Україна є, Україна буде, і Україна завжди буде жити і процвітати, тому що ми нація, яка цього достойні.
У Першотравневому також відбулося покладання квітів до пам'ятника воїнам-односельцям, які загинули під час Другої світової війни, а потім і біля пам'ятника невідомим героям, які взяли участь у визволенні Першотравневого. Ще одне пам'ятне місце нагадує жителям цього села про події минулої війни. Парк на честь ветеранів 108-ї гвардійської дивізії, яка 5 квітня 1944 року визволила село від фашистських загарбників. Голова місцевої ветеранської організації Олександра Бондарчук нагадала про те, як раніше святкували цю величезну для села дату.
Мы со школой всегда связывались, и всегда дети приходили и всегда выступали, прекрасные слова говорили. Это было для детей, я считаю, очень хорошим прикладом, и они, по-моему, никогда об этом не забудут. Особенно наша школа, которая очень хорошо относится к этим мероприятиям.
Ще одне важливе для шанування героїв Другої світової війни місце знаходиться на кладовищі біля села Міщанка Першотравневого старостинського округу. Тут встановлено обеліск на честь невідомих солдатів, які поклали життя у ті часи. У селі Зоря Труда на кладовищі відбулося покладання квітів на могили льотчиків Стрибкова та Щепоткіна, які загинули під час повітряного бою при визволенні сіл. На честь цих героїв також названо вулиці у Першотравневому.
Ми пам'ятаємо тих воїнів-захисників, які воювали, захищаючи світ від тої чорної чуми, яка в той час була. Тому на сьогоднішній день ми поважаємо тих людей, які воювали. І, на жаль, їх на сьогоднішній день в нашому селі не залишили вже нікого. Практично неділю назад помер останній воїн, який захищав нашу державу. Але пам'ять про тих людей, які воювали, в нас завжди в наших серцях, і ми пам'ятаємо. І діти в школі про це знають, і проходять уроки мужності, де дітям розповідають про історію того, що було раніше. І відповідно ми також Поважаємо тих хлопців, які зараз воюють, захищаючи нашу державу, і не тільки воюють, а й тих, хто працюють, допомагаючи їм, всім волонтерам, всім жителям, які працюють, тому що дійсно це люди, які допомагають і фінансово, і дають можливість нашим хлопцям працювати там спереді, як вони кажуть, ми працюємо. Ми працюємо, захищаючи нашу державу. Тому ми завжди будемо пам'ятати і цінити подвиг всіх, хто став на захист нашої вітчизни, на нашої держави.